Вітаю всіх, Харківщина. Ну, далі. Це все по своїй телеграм-групі йду. У мене все в нотаточках. Я ненавиджу дурні питання. Просто ненавиджу. Навіщо їх писати, якщо і так все зрозуміло? Вибачте, по прикордонню вже сказано 250 разів. Ну що там дивитись? Не ставте, будь ласка, зайвих мені питань, мені просто ніколи. Задовбана мама в декреті, тому не чіпаємо мене зайвими питаннями. Тим паче прикордоння, Дергачівщина, ну блін. Прекрасно знаємо, де можна тусуватись, де не можна. Я вам не раз кажу, що я буваю Дергачівський район регулярно. Так, це передмістя. Певне місце, де можна спокійно знаходитись. Тому що я знаю це. І все. Те, що близько до кордону, ну, враховуйте, не буде нічого там нового. Неможливо. На даному етапі однозначно. Харківщина. Давайте подивимось, Харківщина. Які перспективи? Просто дивлюсь Харківщину. Будь ласка, не треба мені виписувати населені пункти. Я їх роблю по інтуїції, коли маю час. Я хочу подивитись загальні тенденції. Мене цікавить це. Мабуть, це головніше. Загальні тенденції. Харківщина щодо обстрілів. Харківщина, загальні тенденції щодо обстрілів. Які? Обстріли самі, туз жезлів, небезпеки. Четвірка мечів, пауза, випадає. Ось вона йде. Угу. Щодо війни. Війна. Прикордоння. І знову прикордоння випадає. Майте на увазі, воно залишається на лінії фронту. Ну, лінія фронту, там прикордоння, от сам воно і залишається. Четвірка мечів випала. Прекрасно. Так. А оця четвірка мечів, пауза. На коли вона можлива? Приблизно це буде листопад місяць. Показало так. Це буде грудень 25-го року. Майте на увазі. Грудень. Все, що вам кажу. Лінія фронту. Ось там все залишиться. Головна тенденція. Все, досить. З мене знущання. Вибачте, я втомлена дійсно від усього. Я хочу, ви трошки міняли тематику також. Давайте. Бачите все, як непогано йде. Тенденція є, я вам продивляюсь її. Враховуйте.
Де буде ця лінія фронту? Дивимось на практиці. Я не хочу вираховувати населені пункти. Просто це бред, собачий бред. Тому що я не маю на це часу і сил. Я хочу, щоб ви розуміли мене. У мене така мала дитина, що в мене їде криша вже. Я намагаюсь при цьому працювати в тих рамках, в яких я можу. Якщо я щось не можу, я просто не роблю. І живу я в Харкові. І буваю періодично в Дергачівському районі, прикордонному. Я не розумію тих, хто розводить паніку. Може, давно, може, повернулись, може, нерви здають, п'ємо заспокійливе. Я не можу жерти заспокійливим, бо мене дитина будить вночі. Тому я обмежена, на жаль. А так, я б нажрала заспокійливого і здрихла. Кажу так, якби могла.